Працюючи в чоловічому колективі, за 2 роки ні з ким не почала зустрічатися. Ми розійшлися, тому що він був аб'юзер довбаний. Лишав у нього шарф, він мене шукав, в нього не було контактів моїх. Тому не будемо заглиблюватися в мої дитячі травми, тому що потім на весіллі це буде неромантично розповісти. Вітаю на каналі Психологиня. І тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні поговоримо про те, як знайти кохання, як знайти партнера, причини, чому вам не вдається побудувати стосунки, і, звісно, будемо розглядати все це з психологічної точки зору. Готові? Поїхали! Знаєте, якось один мій знайомий сказав, що всі у своєму житті, незалежно від етапу життя, прагнуть стосунків. На що я відповіла: ні, це неправда. А він розповів про свою колегу, яка вже 2 роки працює в чоловічому колективі і так і не знайшла собі партнера. І він сказав, що з нею щось не так, значить, в неї якісь психологічні проблеми, якщо вона, працюючи в чоловічому колективі, за 2 роки ні з ким не почала зустрічатися. Ну, в нього була така картина світу. А що я думаю з цього приводу, що дійсно бувають етапи життя, коли людям не до стосунків, бо вони тут були недоречними. Також є люди, які не потребують стосунків, принаймні моногамних стосунків. Якщо говорити про міжособистісні контакти, то так, я вважаю, що кожній людині в тій чи іншій мірі вони потрібні. А якщо ми говоримо саме про романтичні стосунки, то тут уже не обов'язково. Що ви думаєте з цього приводу, бути чи не бути, напишіть в коментарях. Гаразд, давайте поговоримо про можливі причини відсутності стосунків у людини. І я беру свій чарівний блокнотик, і ми починаємо. Може мені зробити якийсь мерч з чарівними блокнотиками психологічними? Тож, по-перше, це психологічні проблеми. Сюди ми можемо приписати все, що завгодно. Це і ненадійні типи прив'язаності, і страх близькості, проблеми з довірою, самооцінкою і так далі, і так далі. По-друге, це гіперфокус на стосунках. Я думаю, ви помічали, що коли ви чогось дуже прагнете, йдете до цього, робите все можливе, щоб це сталося, то воно наче вислизає від вас. Як тільки ви відпускаєте цю ситуацію, то те, що ви хотіли, стається саме по собі. 3. Можливо, ви ще не відпустили минулі стосунки, і у вас ще є якісь сподівання, страждання, любовні терзання, намагання. Я вже починаю вірші складати. Ну і ось саме це заважає вам увійти в нові стосунки і рухатись далі. Четверте – це інші пріоритети. Це якраз те, про що я говорила на початку, коли такі етапи життя, що вам не до стосунків. Можливо, ви зараз дуже зайняті там кар'єрою, навчанням, здоров'ям, будь-чим, що стосункам просто нікуди вписатися у ваш графік. Ну і п'яте, банально ви ще не зустріли свою людину або не готові її зустріти. Я не знаю, чи вірите ви в долю, кармічні стосунки і так далі, і так далі. Особисто я виступаю скептиком астрології, але хто у що вірить. Це все дуже класно, це все дуже цікаво, але що з тим робити?
Давай розбиратися. Ну і як ви вже зрозуміли, ми пройдемося по кожному з пунктів, які я зазначила, і почнемо з роботи над своїми психологічними проблемами. Одне з найважчих тут і половина шляху – це ідентифікувати проблему. Тобто, якщо ви визнаєте, що у вас є якась проблема, то це вже 50% до її вирішення. Як працювати з страхом близькості і проблемами з самооцінкою, в мене є відео повноцінні, де я розказала чітко і вичерпно, покроково, що з цим можна зробити. А якщо ж ви не можете розібратися, що з вами відбувається, чи вам потрібна підтримка психолога, то пам'ятайте, що я чекаю вас у себе на консультаціях, знижечка мінус 10% на першу консультацію зі мною. Розкажу вам історію про свою клієнтку. Вона зверталася до мене досить давно з запитом, що чому в мене досі немає стосунків, чому до мене не підходять знайомитися, ну я ж і гарна, і цікава особистість, і я ходжу там в кафе, чекаю, щоб до мене підійшли, познайомились. Я в неї питаю: розкажи, як ти виглядаєш, коли ти чекаєш, що з тобою познайомляться, як ти стоїш? Ти відкрита, дивишся на людей, дивишся їм в очі, посміхаєшся. І вияснилося, що вона стояла отак, якось закрита, зажата в телефоні. На свідомому рівні їй здавалося, що вона готова, що вона відкрита, але її пози говорили про інше. І я кажу, а як же люди до тебе підійдуть знайомитися, якщо ти закрита, якщо ти виглядаєш, наче ти не зацікавлена у цьому? До чого я розповідаю цю історію? До того, що нам може здаватися, що в нас немає ніяких проблем, ніяких бар'єрів, що ми дійсно готові, це просто світ несправедливий, не дає нам цієї можливості. Хоча світ дійсно несправедливий, це факт. А насправді, якщо ми заглибимося, проаналізуємо свою поведінку, свої внутрішні відчуття, ми можемо зрозуміти, що насправді, а не настільки ми то і відкриті, настільки то ми і готові. Я прихильниця підходу, що спочатку має йти любов до себе, а потім вже до інших. Я б хотіла з вами обговорити одну таку цікаву думку, чи змогли б ви полюбити людину, яка сама себе не любить? Бо дійсно існує така категорія людей, у яких є проблеми з самооцінкою, проблеми з любов'ю до себе, самосприйняттям. А вони говорять, ми некрасиві, ми погані, ми не цікаві, ніхто нас не полюбить, ми не варті любові і так далі, і так далі. І спочатку ти говориш цій людині, та ні, це неправда, подивись на себе, ви і розумні, і цікаві, і гарні, і так далі, і так далі. Але в якийсь момент просто це доходить межі, і вам набридає, ви просто більше не можете слухати це скиглення, вибачте. І ви починаєте думати, а може ця людина і дійсно, така, яка вона описує, якщо вона так в цьому переконана, якщо вона так про себе говорить. Те, як ми ставимося до себе, те, як ми проявляємо любов до себе, показує іншим, як треба ставитися до нас, як треба проявляти нам любов. Якщо ми ставимося до себе погано, якщо ми проявляємо до себе любов погано або навпаки проявляємо до себе ненависть і відразу, а не любов, то інші будуть проявляти до нас те саме, тому що ми своїми діями показуємо іншим, як з нами поводитися. Так от, повертаючись до питання, чи змогли б ви полюбити людину, яка сама себе не любить, особисто я відповідаю на це питання, ну, що скоріше за все ні. Хоч як би грубо це не звучало, але, ну, я об'єктивно намагаюся оцінити цю ситуацію. Бо якщо я люблю людину, яка себе ні у що не ставить, то виходить, я люблю її із жалості, виходить, ну, я якось себе не поважаю, якщо я залишаюся з людиною, яка, ну, нікчемна, як вона про себе говорить. І тут виникає такий дисонанс, ну, тобто дуже дивна ситуація, дуже дивна. Отож, думка, яку я хотіла донести, це що спочатку любов до себе, а потім до інших. Ще одна важлива думка, що багато людей спочатку хоче взяти, а тоді вже віддавати. Але якщо кожен буде хотіти спочатку взяти, то так нічого і не почнеться. В моїй картині світу любов має йти зсередини. Тобто, якщо ми всередині відчуваємо наповненість, відчуваємо любов, відчуваємо ресурс, то це свідчить про те, що ми готові йти і ділитися цим ресурсом, що ми готові заводити якісь стосунки, якісь там романтичні взаємини. Але якщо у нас всередині порожнеча, і ми йдемо і шукаємо стосунки для того, щоб заповнити цю порожнечу, ну це дуже егоїстично і це нечесно по відношенню до іншої людини. Виходить, нам нічого віддавати, тому що, щоб щось віддавати, в нас має бути ресурс. Тобто ми спочатку маємо забрати, нагребти купу цього ресурсу цієї іншої людини. Тобто я вважаю, що взаємини мають будуватися з внутрішнього ресурсу і наповненості людини. І от саме тоді можна побудувати щасливі і здорові стосунки. Але знову ж таки, я наголошую, що все те, що я зараз описую, це моє бачення. Це те, як я б хотіла, і ті речі, які важливі для мене. Те, що я проговорила, звучить якось дуже ідеально, по-правильному. Але для мене ці речі важливі. Можливо, для вас вони не важливі і у вас інше бачення. Але я бачу це саме так. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ще одна штука може бути у тому, що ви надто ідеальні. Та сама приказка, чи бачили ви коли-небудь чергу у бутік. Але не поспішайте радіти, що я потішила ваше его. Насправді, ідеальність – це захисний механізм. По-перше, ідеальність може бути надкомпенсацією. Тобто вас колись образили, зробили вам боляче, щось таке неприємне сказали, і ви вирішили довести всьому світу, що вони помилялися. І правда в тім, що ідеальність відлякує людей, тому що вони бачать ідеальний образ, і вони думають, що у вас якась просто недосяжна планка. Або навпаки думають, що у вас там і без них купа прихильників, і куди мені там туди пробиватися. І потім виявляється, що до вас підкатують тільки якісь найвідбитіші, і вам здається, що це ваша доля, і що ви більше нікого не цікавите, але справа в тім, що якраз ці найвідбитіші, їм не страшно до вас підкатувати, тому що, ну, їм, в принципі, нічого втрачати. І те, що ви їм відмовите, їхнє его від цього меншим не стане. А може, взагалі ви будете в такому відчаї, що їм ще й пощастить.
Що я взагалі маю під цією ідеальністю? То я так про неї говорю і маю щось, якийсь свій образ в голові, і незрозуміло, про що йде мова. Ну, це коли ви там дуже слідкуєте за своєю зовнішністю, ви там, ну, буквально ідеальні, у вас там завжди укладка, там якийсь стильний одяг, у вас там і успіхи в навчанні, в кар'єрі, там суперцікава людина, супер розвиваєтесь, ходите в тренажерний зал, і ви скажете, так а що? Ну, мені тепер перестати доглядати за собою, кинути тренажерний зал і книжки? Ні, зовсім ні. Просто справа в тому, що, як я вже казала, ідеальність відлякує, це по-перше, а по-друге, створення ідеального образу виснажує, тому що, ну, ви не можете постійно його підтримувати, бо бувають якісь такі слабкі дні, коли ви не в сильній позиції. Мова йде про те, щоб просто бути більш щирими, більш відкритими, можливо, десь показувати свої слабкості, не соромитись цього, показувати, що ви звичайна людина. І коли ви розкриваєтеся людям, повірте мені, це підкорює як ніщо інше, і ніяка ідеальність не підкорить так, як справжня людина, коли вона розкривається. Друга причина, яку я окреслила, це гіперфокус на стосунках. І тут я хочу згадати Віктора Франкла, автора книжки «Психолог у концтаборі», зачинателя логотерапії, ну, по суті, це психології сенсу життя, ну, мабуть, вам ця вся інформація не потрібна. До чого я веду? А він ввів такий термін, як гіперінтенція. Занадто великі зусилля, що саме по собі заважає досягнути успіху. Тобто це те, про що я розповідала на початку, коли ми дуже чогось хочемо, робимо максимально все і навіть більше того, щоб це сталося, щоб цього досягнути, то воно просто від нас вислизає. Так от, що пропонує Віктор Франкл? Він теж пропонує змінити фокус, трошечки відпустити цю ситуацію і сфокусуватися на чомусь іншому. Приклад з безсонням. Якщо у вас безсоння, ви дуже-дуже намагаєтеся заснути, і оце дуже сильне намагання, воно вам і заважає заснути, тому що ви в напруженні, ви сконцентрувалися на тому, щоб щось робити, аби заснути. А так само і зі стосунками. Якщо ви ходите там 7 разів на тиждень на побачення, то ви вже, чесно кажучи, я уявляю, як ви задовбалися від цих побачень, вас вже від них нудить, тому що кожен раз нова людина, знову про себе розповідати, ну, вже голова тріщить. Ви вже не робите це якісно, ви вже робите просто, аби це робити, і саме це вам і заважає зустріти вашу долю. Іноді нам просто треба усвідомити, що ми стукаємо у зачинені двері, а нам просто треба трошечки подивитися вліво і побачити, що там є відчинене вікно, і зайти через вікно. І дивно робити одне й те саме, очікуючи іншого результату. Якщо ми, наприклад, робимо постійно одне й те саме, там ходимо на дейти з Тіндеру, кожен раз розчаровуємося, то, можливо, дивно робити постійно те саме і очікувати іншого результату, що в якийсь момент пощастить. Можливо, варто спробувати якісь інші способи для знайомства. Ще загвоздка може бути у тому, що у вас дуже висока планка. Я не буду вас зараз вчити підвищувати чи знижувати свою планку, це ваша особиста справа. Просто треба реалістично оцінювати. Якщо хочеться якогось мільйонера, щоб він був і привабливий, і спортивний, і цікавий, і гарно до вас ставився, ну ми розуміємо, що це один шанс на мільйон. Або ви, можливо, не там шукаєте. Бо якщо ви все ж таки націлилися на мільйонера, то ви маєте розуміти, що вам довго доведеться покопатися, Не буду казати де, ви явно не знайдете мільйонера в Aroma Kava. Хоча, ну, може і да. <laughs> Це дуже цікаво, якщо хтось знайшов мільйонера в Aroma Kava, будь ласка, напишіть, я хочу знати цю людину. Треба ходити в місця, де потенційно можуть бути мільйонери. Ну і взагалі, просто реалістично оцінюйте свою планку і свої бажання. Ой, а ще я чула, що деяким людям важливий спосіб, як вони познайомляться зі своєю другою половинкою. Деякі люди категорично відмовляються знайомитися з людьми в інтернеті і, знаєте, навіть не в цілях безпеки, а просто тому, що потім на весіллі це буде не романтично розповісти. Це не романтична історія кохання. Ви думаєте, я зараз це все видумую? Ні, дійсно, такі люди є, і я з ними спілкувалася. І, в принципі, це теж бажання людини, я не можу ніяк на нього повпливати. Тобто, якщо так хочеться, ну, чому ні? Хто заважає? Ну, тобто, у людини є бачення, що треба познайомитися якось природнім шляхом, щоб це було романтично. Я там йшла, розлила на нього каву, і потім все так закрутилося. Я залишила на нього шарф, він мене шукав, в нього не було контактів моїх. Ну, коротше, просто ви маєте розуміти, що таким чином ваше потенційне коло для знайомств, потенційне коло, де ви можете знайти свою половинку, воно зменшується, звужується, так само, як і з мільйонером, тому що ми відсіваємо всіх інших. Просто треба бути готовим до того, що доведеться більше покопатися і що треба буде більше витратити часу на пошуки або попрощатися зі своїми упередженнями. Зрештою, підсумовуючи про цей пункт щодо гіперфокусу на пошуку стосунків, я можу сказати, що найкраще в цій ситуації буде дійсно забити, насолоджуватися своїм життям, крутитися у тих сферах, які вам цікаві, і це збільшить ваші шанси знайти вашу людину у цих сферах, і у вас уже будуть спільні інтереси і більшість цінностей співпадатиме. Третій пункт – ви ще не відпустили минулі стосунки. Скажу одразу, в мене є відео «Як забути людину». Будь ласка, переходьте, дивіться, там я дала відповіді на ці запитання більш широко. З основного, перше, що я вам дуже-дуже рекомендую, це відписатися від всіх можливих соцмереж, повидаляти фотографії і, можливо, навіть заблокувати, повидаляти переписки, для того, щоб у вас не було бажання прочитати це знову, передивитися фотографії, повертатися до цього, слідкувати за життям цієї людини, тому що ви сумуєте не за людиною, а за спогадами, пов'язаними з нею. Також я пропоную написати прощального листа, де написати, що ви прощаєтесь з цією людиною, все, вона вас відпустила. Більш детально про лист, як його правильно писати, дивіться в моєму відео «Як забути людину». І ще з основного я вам пропоную поставити крапку у цих стосунках. Якщо ви не поставили крапку у стосунках, тобто ви не знаєте, чому ви розійшлися з цією людиною, то я вас попрошу прописати причину. Я дуже часто людям говорю, що що б вас не турбувало, прописуйте це, прописуйте, виливайте на папер, тому що в голові це каша, коли ви виливаєте це на папір, то це більш чітко і структуровано. Я сама так роблю, мені дуже допомагає і вам рекомендую. І кожен раз, коли ви будете думати, а, можливо, мені варто повернутися до цієї людини, ви відкриваєте блокнотик, читаєте, ми розійшлися, тому що він був аб'юзер довбаний. І все, ви закрили блокнотик, такі, ага, все, мені вже не хочеться туди повернутися. Або, зрештою, чесно собі зізнайтеся, що ви ще сподіваєтеся, що ці стосунки відновляться, що ви ще будете разом, і ви зараз насправді не шукаєте когось конкретного, а ви просто хочете показати тій іншій людині, що ви можете когось знайти, щоб вона вас приревнувала, щоб вона примчала до вас. Якщо ви собі в цьому зізнаєтесь, вам буде набагато легше і у вас буде більш чіткий план, як вам діяти. Четвертий пункт – це інші пріоритети. Коли ви дуже чимось зайняті, коли у вас такий якийсь насичений етап життя, що стосункам просто нікуди сюди вписатися. Але з іншого боку, а чому ж ви тоді на цьому відео, якщо у вас інші пріоритети в житті, але все одно десь підсвідомо ви думаєте, а як мені знайти стосунки, чому в мене досі немає кохання? Тоді, можливо, у вас не інші пріоритети, а ви все-таки боїтеся собі в чомусь зізнатися, тоді поверніться до інших пунктів і перевірте, можливо, десь щось з цього. Я вам знову запропоную дещо прописати. Я буду дуже часто це вам пропонувати. І ніхто не любить домашні завдання від психологів, але повірте мені, це одне з найважливіших в терапії. Це важливіше за зустрічі, тому що основна робота в людини відбувається навіть не на зустрічах з психологом, а тоді, коли людина виконує домашні завдання, коли вона ходить тиждень до наступної зустрічі з психологом, обдумує це все в голові, і воно в неї розкладається по поличках, вона приходить на зустріч, вона представляє своє домашнє завдання і вона задає питання. От тоді відбуваються зміни. Так, знову ліричний відступ був. Так от, що я вам запропоную прописати? Це визначити, для чого вам потрібні стосунки. Тому що, знову ж таки, деяким людям потрібні стосунки для того, щоб у когось забрати ресурс, забрати любов, бо у них самих до себе любові не вистачає. Тоді нам треба виходити з позиції не того, що мені треба знайти стосунки, а з позиції того, що мені треба полюбити себе, мені треба наповнити своє внутрішнє я любов'ю. І для цього мені не треба стосунки, для цього мені треба гармонія в собі, налагодити стосунки з собою, а не якась там інша людина. Хтось хоче стосунки через враження, але якщо вам потрібні враження, то просто підіть і наберіться цих вражень. В ідеалі стосунки – це коли ти наповнений любов'ю, і тобі нікуди її діти, і ти хочеш її з кимось розділити, ширити і множити. Але знову ж таки, це в ідеалі. В мене теж є оця мулька ідеальності, щоб все було правильно. Але це відео про вас, а не про мене, тому не будемо заглиблюватися в мої дитячі травми. Тому, будь ласка, напишіть, для чого стосунки вам, чому ви так відчайдушно прагнете кохання. Чекаю відповідь в коментарях, правда, дуже, дуже цікаво почитати. Ще буває, коли кохання нав'язане нам соціально, тобто я хочу стосунків не через те, що мені дійсно це треба, а через те, що суспільство мені говорить, що ти неповноцінний без стосунків, коли там всі родичі питають, ну там, коли ж ти вже собі знайдеш якогось партнера. Тут дуже важко відмежувати бажання суспільства від своїх бажань, дуже важко за цим всім гулом прислухатись до себе. Але якщо постійно у себе запитувати, якщо прописувати, якщо виконувати завдання, то ви краще себе зрозумієте і свої бажання. А ще хотіла вас спитати, що ви думаєте про фразу «та людина, але не той час». Чи якщо це доля, то воно завжди вчасно, і якщо це не вчасно, то це все ж таки не та людина. Теж, будь ласка, пишіть. Стільки вам запитань наставили, хоч би на одне відповіли, їй Богу. І п'яте, ви ще не знайшли свою людину або не готові це зробити. Я вам запропоную знову ж таки прописати, описати свої стосунки, як ви їх бачите, свої ідеальні стосунки. Але описати їх в теперішньому часі. От, наприклад, я знаходжуся в стосунках з такою чудовою людиною, вона виглядає так-то, так-то, в неї там гарний носик, не знаю, широкі плечі, ця людина добра, там, щира, ми разом говоримо про те-то, разом робимо це, у нас такі-то плани. Тобто пофантазуйте, уявіть якісь класні стосунки ідеальні для вас, але, ну, реалістичні, будь ласка. Хоча, знаєте, існує приказка, якщо хочеш ладу, проси Феррарі. Ну, там якісь інші марки машин, ну, я не запам'ятала. Так от, як працює ця штука, коли ми прописуємо, якого партнера ми хочемо? Це не магія, це не астрологія, це ми не посилаємо якісь сигнали в космос, але якщо вам так подобається думати, якщо вам це допомагає, то хто я така, щоб вам заборонити? Це працює як самоздійснювальне пророцтво. Що воно таке і з чим його їдять? Самоздійснювальне пророцтво, або ще там є синонім, це ефект Пігмаліона, і там ще купа синонімів, це коли в нас є якесь передбачення, і ми несвідомо робимо дії для того, щоб це передбачення збулося. Тобто це передбачення збувається не тому, що нам його передбачили, а тому, що ми самі несвідомо до нього йшли. Знаючи цю інформацію, ми робили все можливе, щоб воно сталося. Ну, наприклад, якщо вам пророчили, що у вас буде якась класна, масштабна суперпоїздка, то є два варіанти розвитку подій. Або ви поїхали в якесь сусіднє село, і ви це інтерпретуєте як та сама масштабна поїздка, яку мені напророчили, тому що я отримала там стільки емоцій, тому що в мене там були якісь пригоди на дорозі і так далі, і так далі. Або є інший варіант, що ви дійсно поїхали в якусь класну масштабну поїздку, тому що ви робили кроки для того, щоб це сталося. Це не звалилося до вас просто так на голову. Це тому, що ви стали з дивана і щось робили. Так само і зі стосунками. Ми описуємо ці стосунки, ми описуємо партнера, і потім ми несвідомо робимо кроки для того, щоб отримати цього партнера. А навіщо нам прописувати критерії для того, щоб ми оцю поїздку в село не інтерпретували як поїздку там на Мальдіви умовно, щоб умовно якогось аб'юзера ми не інтерпретували як суперкласну людину, суперкласного партнера. У ряду людей це спрацювало. Але не одразу, в когось пройшло декілька місяців, а в когось і декілька років. Тобто будьте готові до цього. Так, я дуже багато сьогодні наговорила, давайте підбивати підсумки. Коротше, робіть що-небудь з того, що я вам запропонувала, визначайте свою причину.
І якщо вам це не допомогло, то є один дієвий спосіб, який, працює 100%, навіть 200% завжди. Просто якщо вам нічого з того, що я запропонувала, не допоможе, то це остання інстанція. Це воронка для приваблення чоловіків. Ну, це в старій класичній версії було для чоловіків, а ми її трошки модернізуємо, і це буде воронка для приваблення партнерів і партнерок, незалежно від гендеру. Ми розкриваємо нашу рівненьку спинку, робимо отак і крутимося по годинниковій стрілці. Я беру свій чарівний блокнотик для того, щоб я вам чітко прочитала умови цієї вправи. 3 рази ми крутимося для приваблення людини першого рівня, 7 разів для приваблення партнера другого рівня, 17 для третього рівня, 34 для четвертого рівня, 72, щоб привабити до себе міністра або олігарха, відповідно міністерку або олігархиню. І 108 ми крутимося для того, щоб привабити принца або принцесу. Я, звісно, жартую, а ви не жартуйте над своїм вестибулярним апаратом. А якщо серйозно, то просто забийте, живіть своє найкраще життя, і все буде так, як має бути. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете отримувати більше психологічної інформації, якщо вас привабило це відео, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться і обов'язково напишіть коментар. Я задала сьогодні дуже багато питань. Будь ласка, дайте відповідь хоча б на одне. Також підписуйтесь на мій тік-ток, там ще більше психологічної інформації і відео виходять частіше. Також в описі я залишаю анонімну Google форму, де ви можете поставити свої анонімні запитання або розказати історії, і коли набереться достатня кількість, то я запишу відео і дам відповідь на ці запитання. Також не забувайте, що я чекаю вас на своїх консультаціях, вони проходять онлайн, в Zoom, знижка мінус 10% на першу консультацію зі мною. Афірмація на сьогодні: ви привабливі. І до нових зустрічей! Сподіваюсь! Па-па!
6, 107.